Шахеди, вони знову грали ключову роль. Наскільки ефективно ми стали з ними боротися, що впливає на таку кількість, на жаль, але ж прильотів?
Ну, тут є, так би мовити, фактори збільшення кількості самих дронів. І я не кажу шахедів, я кажу взагалі дронів. Вони перевантажують суттєво наше ППО. Це перше. Друге, ми починаємо тільки зараз реагувати на ті виклики, які з'являються. Ми тільки зараз збирає президент нараду, тільки після цього Сирський там каже, що треба всі ресурси кинути на виробництво дронів-перехоплювачів. Хоча я не впевнений, що дрони-перехоплювачі, які будуть стартувати з землі, вони будуть ефективні, коли шахеди літають на висотах більше 3000 метрів. Там вже є випадки і 4000 метрів. Я вважаю, що найкращий засіб – це все ж таки легкомоторна авіація з дронами або з маленькими ракетами типу Марк-1, яку нам постачали естонські наші партнери. Ще в січні вони поставили, якщо не помиляюсь, 6 тисяч цих ракет для того, щоб ми провели випробування. Але у них радіус, верніше висота, на якій вони діють, це 2 кілометри, а шахеди зараз літають на 3,5-4. Тому треба засоби ураження піднімати догори або дрони-перехоплювачі, але малогабаритні ракети, і це все буде працювати.